Фіскальна децентралізація та фінансова незалежність громад. У Чернівцях відбувся круглий стіл, під час якого обговорювали основні проблеми формування та виконання місцевих бюджетів в умовах війни, а також питання комунікацій між органами державної влади та місцевого самоврядування. Всі деталі у сюжеті.
Фіскальній децентралізації в Україні приділили увагу учасники круглого столу, який відбувся у Чернівцях. Цей захід дав можливість фахівцям-практикам, теоретикам, представникам державної влади та місцевого самоврядування обговорити основні проблеми, які виникають у процесі отримання податків на місцях та їх ефективного використання в умовах війни.
Ми будемо спільними зусиллями виокремлювати ті найбільш важливі і ключові проблеми функціонування сфери місцевих фінансів, місцевих бюджетів в, в дискурсі реалізації цієї фіскальної децентралізації, реформи децентралізації, коли йде розмежування бюджетних ресурсів центрального рівня і місцевого рівня. Тут є багато проблем, які витікають із практики існуючої, і є проблеми, які неоднозначно трактує і наука.
За словами Петра Нікіфорова, війна уповільнила процес фіскальної децентралізації, в першу чергу за рахунок скорочення ресурсів державного бюджету.
Значна частина ресурсів місцевих бюджетів, які йшли із державного бюджету у вигляді дотацій, субвенцій, вони сьогодні або суттєво скорочені і залишаються тільки ті, які пов'язані з соціальним розвитком, з вирішенням соціальних проблем, тобто освіта, там, медицина. І от таке скорочення трансфертів із державного бюджету, воно суттєво впливає на те, як по-новому формувати і виконувати місцеві бюджети.
Начальник фінансового відділу Топорівської територіальної громади розповідає, що бюджетоутворюючим показником для них є земля та податок з доходів фізичних осіб. Однак широкомасштабна війна вплинула і на фінансову спроможність О Т Г.
Бюджету в нас якби це не зовсім достатньо, тому то, що планується реалізувати, запровадити в громаді, то нам якби не вистачає власних бюджетних коштів. Тому що в нас тим більше свої корективи війшла, внесла війна в бюджет. Платники основні такі деякі в нас, що були до, до, до початку війни, то вони виїхали за кордон, відповідно закрили свій бізнес, відповідно бюджет вже недоотримує.
Разом з тим, Ігор Бойко додає, що кілька проєктів втілили шляхом співфінансування з обласною владою, зокрема і для внутрішньо переміщених осіб.
Ще працювали тепер по В П О, внутрішньопереміщених особах, на перекриття теж пішло співфінансування, що ми для проживання внутрішньопереміщених осіб, реконструкція.
Двох приміщень, одного перекриття в Топорівцях амбулаторія, а в Колінківцях колишній садочок теж повністю реконструкція, теж по співфінансуванню.
Наразі на Буковині є п'ятдесят дві територіальні громади, однак область на п'ятдесят відсотків залежить від державного бюджету, каже Анжела Дякова. Втім, кажуть організатори, все в руках громад, оскільки для цього є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Зокрема, через широкомасштабну війну в країні суттєво впали надходження до місцевих бюджетів. Вийти на показники дві тисячі двадцять першого року вдалося лише у травні дві тисячі двадцять другого року.
Звичайно, що цей шок березень, квітень, якщо б ми далі отримували це падіння, було б дуже складно. Але, дякувати Богу, підприємства запрацювали, створені були нові підприємства, релокований бізнес сюди приїхав. Звичайно, що це нам дало можливість втриматися, ну, вірніше, громадам втриматися на плаву.
Тетяна Дубіцька, Інна Юзюк, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.